І Він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи в місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. В тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала Оберни мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе Хоч і Бога я не боюся і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він беречу, оцю розповів: Два чоловіки до храму війшли помолитись, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, молився так про себе. Дякую, Боже тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбний, або як оцей митник, я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав Боже будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, ніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. До нього ж приносили і немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли, а Ісус їх покликав і каже Пустіть дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам хто Боже царство не прийме як дитя, той в нього не війде. І запитався його один із начальників, говорячи, Вчителю добрий, що робити мені, що успадкувати вічне життя? Ісус же йому відказав Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір. А він відказав. Усе це я виконав від юнацтва свого. як почув це Ісус, то промовив до Нього, одного тобі ще бракує. Розпродай все, що ти маєш, і в Богем роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди вслід за мною. А він, коли почув це, то засумував, бо був дуже багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промови Як тяжко багатим війти в Царство Боже. Бо верблюдові легше пройти через в вушко, ніж багатому в Божє Царство війти. Ті, що чули, спитали, Хто ж тоді може спастися? А він відповів: неможливе людям, можливе для Бога. І промовив Петро. От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. А Ісус відказав їм: По правді кажу вам: немає такого. Щоб покинув свій дім або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства і не одержав би значно більш цього часу а у віці наступнім життя вічне. І взявши дванадцятьох, промовив до них, Оце в Єрусалим ми йдемо і все здійсниться, що вписали пророки про людського сина. Бо він виданий буде поганим, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і збичувавши вб'ють його. Але третього дня він воскресне. Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не зрозуміли. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидючий сидів при дорозі і просив. А коли він прочув, що проходить, народ оспитався Що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати і казати Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк. А він іще більше кричав Сину, Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус, і привести його до себе з А коли той наблизився до нього, то він запитався його Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів, Господи, нехай стану ведющим. Ісус же до нього сказав, стань ведющий, твоя віра спасла тебе. І зараз ведющий той став, і пішов слід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові.